Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні 1 жовтня. Ми вас з нашим півником вітаємо на ранковій зустрічі. Жовтень. Золота пора. Це період, коли дні стають тихішими, холоднішими. Золоте вбрання нас чарує в природі. Дарма кажуть люди, що жовтень це період теплого одягу і запашного чаю. Послухайте, діти, вірш про жовтень. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у Осені в руці тільки жовті олівці. Я вам, співнику, пропоную передивитися відео про жовтень. Хай він вас чарує, а ви, дітки, після заняття в день, коли трошечки повітря стане тепліше, виходьте на прогулянку та дивіться. Навкруги. Все-все навкруги золотаве, жовтянисте, червонясте. Гарного вам дня. Ми вас ще раз вітаємо з півником! Сьогодні я розповім вам про другий місяць осені жовтень. Сама назва місяця жовтень. Натякає нам на масове жовтіння листочків на кущах та деревах. Жовтень це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій звичайний зелений колір і стають казково золотими. Другий місяць осені період досить нестабільної погоди. Ось щойно світило сонечко. А вже раптом набігли хмари, подув сильний холодний вітер, та почався дощ. Погода, особливо в другій половині місяця, все менше буває теплою та ясною. В народі жовтень називають по-різному, наприклад, хмурень. Тому що сонечко з'являється рідше та частіше панує хмарна погода. Або ще така цікава назва жовтня грязень. Тому що після дощу ґрунт вже не встигає просихати і утворюється багнюка. Листобій, бо листячко на деревах починає опадати саме в жовтні. Також жовтень називають передзимником адже можуть з'явитися перші заморозки. До кінця місяця жовтня вже всі перелітні птахи відлітають до теплих країв. Здебільшого останніми відлітають птахи, які живуть на водоймах Це качки, гуси, лебеді. В народі навіть є прислів'я. Жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. Свою підготовку до зими. Вже закінчують і лісові мешканці. Ось, наприклад, ведмеді добре наїдаються, щоб проспати в берлозі всю зиму і не зголодніти. А їжаки утеплюють свої домівки нірки сухим листячком, травичкою гілочками, щоб взимку було затишно. Кожен з осінніх місяців відрізняється один від одного. Але саме жовтень найяскравіший серед всіх. Адже природа грає яскравими осінніми барвами та різноманіттям кольорів. Ось такий цікавий другий осінній місяць жовтень.